Початок вісімнадцятого сторіччя ознаменувався істотною зміною балансу сил між найбільш могутніми державами Європи, а також зростанням напруги між ними через колоніальні володіння. Союзи не тривали довго, політична ситуація змінювалася динамічно і непередбачувано навіть для ключових гравців. Не дивно, що все це призвело до низки конфліктів у Європі та в колоніях, кульмінацією яких стала Семирічна війна. Ця війна, що охопила Європу, Північну Америку, Азію, Африку та Карибський басейн, стала результатом багатьох протистоянь. Кожен учасник переслідував власну мету, і спроба їх досягти вилилася у дуже масштабну семирічну війну. Чималу роль у військових цілях великих держав у Семирічній війні відіграли особисті та династичні зміни. На тлі цього розгорівся перший конфлікт – війна за іспанський спадок, фактично війна між Габсбургами та Бурбонами. Іспанський король Карл другий з династії Габсбургів помер у тисяча семисотому році, але прямого спадкоємця не залишив. Через страх можливого розпаду Іспанії та захоплення її окремих регіонів сусідами він залишив заповіт, у якому призначив спадкоємцем Філіпа Анжуйського, представника могутньої династії Бурбонів та онука французького короля Людовика чотирнадцятого. Філіп був родичем Карла другого по материнській лінії, тож дійсно мав права на престол, а вплив його родини міг убезпечити Іспанію від розпаду. Однак таким чином дві могутні католицькі держави, Франція та Іспанія, опинилися під владою Бурбонів. Для австрійських Габсбургів та Британії це була велика загроза. Тож з метою недопущення надмірного посилення Франції та Бурбонів, Велика Британія, Нідерланди і Священна Римська імперія сформували так званий Великий Альянс. У Нідерландах фактичним лідером став Вільгельм третій Оранський, який був штатгальтером, тобто намісником Нідерландів та одночасно королем Англії і Шотландії аж до своєї смерті у тисяча сімсот другому році, після чого контроль над Нідерландами залишався в руках місцевої буржуазії. Тому те, що Нідерланди та Британія виступали як союзники, було закономірно. Священну Римську імперію очолював імператор Леопольд Перший з династії Габсбургів, який прагнув захистити свої інтереси в Італії та інших європейських регіонах від французького впливу. Габсбурги вважали війну за іспанську спадщину важливою також через претензії на іспанський престол, оскільки австрійська гілка Габсбургів сподівалася отримати контроль над Іспанською імперією, яка була безпосередньо пов'язана зі спадщиною Карла другого Іспанського. Священна Римська імперія, попри заповіт Карла другого, мала юридичні права на цей престол. Але і бурбони не були на самоті. Зокрема, Баварією правив кюрфюрст Максиміліан другий Еммануїл. Він був амбітним лідером і прагнув розширити свої володіння, використовуючи війну для зміцнення свого впливу.
Максиміліан другий Еммануїл став на бік Франції та Іспанії проти Великого Альянсу, оскільки очікував, що союз із Францією дозволить йому збільшити власні території в Німеччині чи Італії. Він навіть одружився на небозі Карла Другого, яка певний час мала права на іспанський престол, щоб мотивувати цим свої територіальні претензії. Не допустити бурбонів на трон Іспанії спершу намагалися шляхом переговорів, але дипломатично завадити об'єднанню Франції та Іспанії під владою однієї династії не вийшло. Так, у тисяча сімсот першому році вибухнула війна за іспанський спадок. Сили Великого Альянсу почали наступати на позиції Франції та Іспанії у кількох регіонах одночасно, зокрема на території Італії, Іспанії, сході Франції та нідерландських провінцій. Ці регіони мали стратегічне значення, атакою на них Габсбурги та їхні союзники прагнули не допустити посилення Франції та Іспанії в Європі. Італійські землі Ломбардія і Неаполітанське королівство належали іспанській гілці дому Габсбургів, яка згасла зі смертю Карла Другого. Тому австрійські Габсбурги прагнули отримати ці землі під свій контроль. Нідерланди ж мали велике значення як торговий та військовий регіон, де французькі війська могли загрожувати інтересам Англії та Республіці Сполучених Провінцій, сучасних Нідерландів. Крім того, так звані Іспанські Нідерланди, теперішня Бельгія, перебували під контролем іспанської корони, що робило їх важливим театром бойових дій. Однак основні битви велися не тільки там, а й у північній Італії, де союзники намагалися обмежити контроль французів. У Баварії під проводом англійського полководця герцога Мальборо союзники здобули значну перемогу у битві при Бленгеймі тисяча сімсот четвертого року. Французько-баварська армія була розгромлена. Баварія була змушена вийти з війни і була окупована Австрією. Втім, попри поразки, французькі війська змогли зберегти значні позиції аж до тисяча сімсот сьомого року. Конфлікт затягувався, що виснажувало всі сторони. Крім Філіпа Анжуйського, ще одним претендентом на престол Іспанії був Карл шостий, брат імператора Священної Римської імперії Йосипа Першого Габсбурга. Обидва вони були синами Леопольда Першого, але у тисяча сімсот одинадцятому році Йосип Перший помер бездітним, і саме Карл шостий успадкував його престол. Ситуація докорінно змінилася, адже тепер вже Габсбурги могли об'єднати величезні території в одній державі, порушуючи баланс сил у Європі на свою користь. Велика Британія не могла цього допустити, тому пішла на переговори, які хоч і не відразу, але дали результат. Тож війна за іспанську спадщину завершилася укладенням Утрехтського мирного договору в тисяча сімсот тринадцятому році. Він підтвердив Філіпа Анжуйського на іспанському престолі, але з умовою, що він ніколи не успадкує французький трон. Це гарантувало хиткий баланс сил, обмежуючи об'єднання двох корон. Утрехтський договір також призвів до територіальних змін.
Зокрема, Британія отримала Гібралтар, Австрія – частину іспанських володінь у Європі, а Франція та Іспанія були змушені відмовитися від деяких амбіцій. Незабаром почалася ще одна війна за спадщину, цього разу за польську. Конфлікт виник через суперечки щодо правонаступництва престолу Речі Посполитої після смерті короля Августа Другого Сильного. Він, як представник династії Веттінів, був також курфюрстом Саксонії, що дозволяло йому поєднувати польську та саксонську корони. Однак його смерть у тисяча сімсот тридцять третьому році залишила трон Польщі вакантним. У Августа Другого Сильного був син Фрідріх Август Другий, який успадкував батьківський трон Саксонії. Але з Польщею все було складніше. Посада короля у Речі Посполитій була виборна ще з тисяча п'ятсот сімдесят другого року, коли згасла династія Ягеллонів. Ця династія, що правила як у Польському королівстві, так і у Великому князівстві Литовському, сприяла об'єднанню двох держав у Річ Посполиту. І після того, як останній король з Ягеллонів помер, шляхта Речі Посполитої закріпила своє право обирати короля загальним голосуванням. Хоча у вісімнадцятому столітті саме польська аристократія зайняла панівну роль у політичному і соціальному житті держави. Сенат та шляхта бажали звільнитися з-під впливу Австрії та Росії, а тому хотіли посадити на трон могутнього шляхтича Станіслава Лещинського, який був тестем короля Людовика п'ятнадцятого. Так, поляки, які домінували у Речі Посполитій, хотіли отримати підтримку Франції. Але Фрідріх Август Другий бажав отримати собі престол Речі Посполитої, а Австрія та Росія, які не хотіли втратити свій вплив на цю країну, підтримали його претензії силою дипломатії та зброї. Війна почалася, коли Станіслав Лещинський коронувався у Варшаві. У відповідь на це російські війська увійшли на територію Речі Посполитої, щоб підтримати Фрідріха Августа Другого, що призвело до відступу Лещинського в Гданськ. Під час облоги Гданська Лещинський зазнав поразки і був змушений тікати до Прусії. Це дозволило Фрідріху Августу Другому зайняти трон і коронуватися як Август Третій, король Речі Посполитої. Однак конфлікт не згас, а лише посилився, коли Франція розгорнула бойові дії проти Австрії в Італії та Німеччині. У північній Італії французькі та іспанські війська пліч-опліч воювали проти австрійських сил. Бурбони не тільки підтримували претензії Лещинського, щоб протиставити його Австрії і Росії, а й шукали власної вигоди. Так, бурбони хотіли отримати контроль над герцогствами Парма і Тоскана, які залишилися без законного правителя у тисяча сімсот тридцять першому та тисяча сімсот тридцять сьомому роках відповідно. Бурбони хотіли собі ці володіння, а також претендували ще й на Неаполітанське королівство. Конфлікт завершився у тисяча сімсот тридцять восьмому році, коли підписали Віденський мир.
За умовами договору, Август третій залишався королем Речі Посполитої, що підтвердило російсько-австрійське домінування у справах цієї країни, тоді як Лещинський отримав титул герцога Лотарингії, де провів решту життя, бо позбувся права на польський престол. Лотарингія після смерті Лещинського переходила до Франції, що стало дипломатичною проблемою Людовика п'ятнадцятого, який одружився на доньці Лещинського. Тоскана і Парма контролювалися Габсбургами, а Неаполь і Сицилія – бурбонами. Війна за польську спадщину не лише визначила короля Речі Посполитої, а й знову перерозподілила вплив великих держав у Європі. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео. І всього через два роки почалася вже третя поспіль війна за спадщину, на цей раз австрійську. Вона розпочалася після смерті імператора Священної Римської імперії Карла шостого з династії Габсбургів, який також був правителем Австрії, великим герцогом Тоскани та королем Угорщини, Чехії і Хорватії. Він не мав синів, але залишив своєю спадкоємицею дочку Марію Терезію. Щоб убезпечити її права на престол і зберегти цілісність Габсбурзької монархії, Карл шостий ще за життя прийняв прагматичну санкцію – документ, що закріпляв право жінки з династії Габсбургів успадковувати трон. Проте після смерті Карла більшість європейських держав відмовилися визнати прагматичну санкцію. Кілька країн побачили можливість розвалити Габсбурзьку державу. У боротьбу вступила Пруссія. Вона була герцогством у складі Священної Римської імперії, але стала королівством під правлінням Фрідріха Першого з династії Гогенцоллернів. Вже під керівництвом його онука Фрідріха Другого Великого Пруссія тисяча сімсот сорокового року вторглася до австрійської Сілезії, території, яка була промислово розвиненою та мала стратегічне значення, що спричинило безпосередній конфлікт Гогенцоллернів з Габсбургами. Поразка Австрії у Сілезії пришвидшила формування антиавстрійської коаліції між Прусією, Баварією, Францією та Іспанією, оскільки останні три країни відчули можливість здолати Габсбургів. Франція та Баварія також мали претензії на австрійські землі, підтримуючи кандидатуру курфюрста Баварії Карла Альбрехта як альтернативного претендента на імперський трон. Хід війни був відзначений активними бойовими діями на багатьох фронтах, зокрема в Сілезії, Італії та Нідерландах. Пруссія під керівництвом Фрідріха Великого здобула низку перемог у Сілезії, закріпивши контроль над цим регіоном і змусивши Австрію піти на територіальні поступки.
Однак Велика Британія прийшла на допомогу Австрії і вступила у війну проти Франції. Бойові дії між ними велися переважно на території Нідерландів. Британія мала стратегічний інтерес у підтримці Австрії, оскільки стабільна і сильна Австрія була важливою противагою Франції, яка була її давнім суперником. Британія прагнула послабити Францію і уникнути того, щоб її військова могутність збільшилася за рахунок можливого об'єднання з Австрією або з іншими державами, такими як Баварія, які претендували на австрійські землі. Також Британія і Австрія мали спільний інтерес у підтримці балансу сил у Європі, особливо щодо контролю над Нідерландами та територіями у Північній Європі, де інтереси цих двох країн перетиналися. Звісно, Іспанія підтримала Францію, адже обома королівствами правили бурбони. Однак, керуючись власними амбіціями, іспанці розгорнули бойові дії в Італії, зокрема в П'ємонті. Він був частиною королівства Сардинія, яке об'єднувало П'ємонт, Савою і Сардинію під владою Савойської династії, що підтримувала Австрію проти бурбонів. Іспанія намагалася отримати контроль над цими стратегічними територіями в північній частині Італії. Тож метою іспанського правителя з дому Бурбонів було заволодіти тамтешніми територіями Габсбургів вже на свою користь. Війна точилася на суходолі та морі, і хоча у ній взяло участь чимало провідних країн, здебільшого бойові дії охопили саме володіння Габсбургів. У тисяча сімсот сорок восьмому році війна завершилася підписанням Ахенського миру. За умовами угоди Пруссія зберегла контроль над Сілезією, що стало великою втратою для Австрії. Втім, згодом вона обернула цю поразку на перемогу, бо зосередилася на внутрішніх реформах і зміцненні монархії. Франція та Велика Британія повернули одна одній захоплені території, що призупинило війну між ними в Європі, але їхнє глобальне суперництво лише посилилося. На півночі Італії бурбони не досягли успіхів, але остаточно закріпили владу у Неаполітанському королівстві та Сицилії. Зростання напруги між європейськими наймогутнішими країнами не обмежувалося тільки Старим світом. У першій половині вісімнадцятого століття також відбулася низка конфліктів у колоніях. Так звана війна за вухо Дженкінса – конфлікт між Британією та Іспанією, який розпочався у тисяча сімсот тридцять дев'ятому році і тривав до тисяча сімсот сорок восьмого року. Вона отримала свою назву завдяки інциденту у тисяча сімсот тридцять першому році, коли іспанський офіцер нібито відрізав вухо британському капітану Роберту Дженкінсу під час затримання його корабля. Іспанці запідозрили британців у контрабанді і зупинили їхнє судно біля узбережжя Флориди. Через кілька років Дженкінс представив власне відрізане вухо британському парламенту, підбурюючи до протистояння. Головними причинами конфлікту стали торгівельні суперечки в Карибському басейні та контроль над певними територіями, що перебували під іспанським впливом.
Британці прагнули розширити свій контроль і знизити іспанський вплив у колоніях в Карибському морі, який довго мав форму фактичної монополії. Перебіг подій охоплював кілька великих операцій, зокрема вторгнення британських сил в іспанські колонії. Одним із значних епізодів війни стала облога Картахени в тисяча сімсот сорок першому році, де британці намагалися захопити ключовий порт на території сучасної Колумбії. Однак британці зазнали великих втрат через хвороби та сильний опір іспанців. Війна також охоплювала сутички в інших регіонах, таких як Куба та Панама, а головною базою британців у регіоні була підконтрольна їм Ямайка. На початковому етапі британці мали певний успіх, зокрема їхньою перемогою завершився напад на порт Порто-Бельо в Панамі. Та спроби подальшої експансії англійців не давали значних результатів, часто через непередбачувані труднощі, наприклад, тропічні хвороби та нестачу ресурсів. Війна за вухо Дженкінса поступово злилася з більш масштабною війною за австрійську спадщину. Остаточного переможця у колоніях визначити не вдалося, і основним результатом цієї війни стало поглиблення британсько-іспанських суперечок. Війна також підтвердила стратегічну важливість Карибського регіону та поставила під сумнів здатність обох держав вести тривалі колоніальні війни далеко від Європи. Цей конфлікт відобразив наростання глобального суперництва між європейськими державами за вплив у новому світі і створив передумови для подальших зіткнень. В Азії найбільш гостро протистояння європейських колоніальних держав відобразилося на Індії. У тисяча сімсот сорок шостому році під час боротьби між Великою Британією та Францією за домінування в цьому регіоні почався конфлікт за контроль над портом Мадрас. До речі, він теж став однією з важливих подій війни за австрійську спадщину, що паралельно проходила в Європі. В Індії це протистояння стало відоме як Перша Карнатікська війна, коли обидві країни намагалися встановити вплив на місцеві князівства. У серпні тисяча сімсот сорок шостого року французькі війська під командуванням Бертрана Франсуа де ла Бурдоне, французького губернатора Маврикія, захопили Мадрас, який на той час був важливим британським торговим центром і портом. Французька армія успішно атакувала, і згодом британці вимушені були здатися. Мадрас перебував під французьким контролем до тисяча сімсот сорок восьмого року, коли за умовами Ахенського мирного договору, що завершив війну за австрійську спадщину, порт знову повернули Британії. Хоча британці відновили контроль над містом, цей конфлікт значно загострив конкуренцію між британською Ост-Індською компанією та французькою Ост-Індською компанією. Згодом такі суперечки привели до подальших воєн за домінування в Індії. Конфлікти колоніальних держав також мали місце в Африці.
Європейські держави боролися за контроль над торговими маршрутами та ресурсами. Особливо активно конкурували Франція та Великобританія за вплив у Західній Африці, що здебільшого виглядало саме як торгові війни та локальні сутички за території. Зокрема, Франція встановила форпости в районі Сенегалу, в Сент-Луї і розширила свою колоніальну присутність, щоб протистояти британській активності в районі Золотого берега, сучасна Гана. Між британцями і французами там не було масштабних битв і повноцінної війни, принаймні у першій половині вісімнадцятого століття. Однак регулярні поодинокі сутички та збройні зіткнення лише розпалювали напругу між сторонами конфлікту. Також Франція і Велика Британія билися й у Північній Америці. Там тривала війна в Новій Франції, також відома як війна за території. Згодом саме цей конфлікт переросте у частину Семирічної війни у Північній Америці. Британці прагнули розширити свої володіння на захід від тринадцяти колоній у напрямку Аппалачів та Великих озер, де знаходились поселення Нової Франції. Конфлікт розпочався через напругу навколо долини річки Огайо, де обидві сторони намагалися зміцнити свої позиції, будуючи форти і залучаючи союзників з числа місцевих племен корінних мешканців. Одним із ключових моментів війни став напад британських колоністів на французький форт Дюкен у тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році, що дало початок воєнним діям. Протягом наступних років обидві сторони зводили форти, вели бої на суші та воді, залучали місцеві племена до військових альянсів. Франція контролювала основні водні шляхи і мала перевагу завдяки підтримці корінних мешканців, які довіряли їй більше, ніж британцям. Проте Британія мала чисельну перевагу серед колоністів, а також економічні ресурси, які дозволяли їй згодом здобувати успіх у битвах. Це протистояння продовжувалося аж до кінця Семирічної війни. До середини вісімнадцятого століття кожна з майбутніх країн-учасниць накопичила багато не тільки зовнішніх, а й внутрішніх суперечностей, які сподівалася вирішити переможною для себе війною. У Британії останнім монархом з династії Стюартів була королева Анна, яка правила до тисяча сімсот чотирнадцятого року. Після її смерті династія Стюартів перервалася через відсутність спадкоємця і, відповідно до акту про престолонаслідування тисяча сімсот першого року, корону успадкував Георг Перший з Ганноверської династії, який був правнуком Якова Першого Стюарта. Цей перехід був законним і задовольнив усіх, бо забезпечив протестантську спадкоємність на англійському престолі. Однак сам Георг Перший основну частину життя проводив у Німеччині, оскільки був курфюрстом Ганновера. Навіть після отримання британської корони він залишався тісно пов'язаним із своїми німецькими володіннями. Георг Перший часто повертався до Ганновера, що ставало можливим завдяки особливостям монархії в Британії, де фактичне управління дедалі більше залежало від парламенту та кабінету міністрів.
Його син Георг Другий зберігав зв'язок із Ганновером і проводив там значний час, але при цьому приділяв більше уваги британським справам. Велика Британія, маючи сильний флот і великі колоніальні володіння, прагнула зміцнити свою гегемонію на морі та захистити і розширити свої колонії, особливо в Північній Америці та Індії. Головною метою її еліт було обмежити вплив Франції. Це дозволило б Лондону посилити свій економічний вплив і доступ до ресурсів. Тож особистий інтерес короля Георга Другого у збереженні своїх володінь на континенті від французьких зазіхань чудово поєднався амбіціями власне британських еліт у описаному вище протистоянні з Францією в Європі та колоніях. До того ж, німецьке походження Георга Другого мало полегшити укладання союзу із Прусією проти альянсу Франції та Австрії Габсбургів. Франція зі свого боку прагнула зберегти свої колоніальні володіння та розширити вплив у Європі. Вона намагалася захистити позиції в Північній Америці та Індії, а також не допустити, щоб Велика Британія домінувала на морі. Іспанія під владою Бурбонів була для Франції надійним союзником проти Британії та її колоніальних зазіхань. Дві гілки Бурбонів оформили так звані Бурбонські договори. Зокрема, у першому і другому пактах Сімейного союзу тисяча сімсот тридцять третього та тисяча сімсот сорок третього років відповідно. Франція також прагнула обмежити зростання Прусії. Це підштовхнуло її до укладання союзу зі старим ворогом і суперником – Австрією. Загроза вимагала рішучих кроків. Пруссія Гогенцоллернів була новим агресивним гравцем на європейській сцені, порушуючи баланс на континенті. Під керівництвом Фрідріха Другого ця країна почала претендувати на території, що історично належали Габсбургам. Могутня династія Габсбургів, у свою чергу, пережила на початку вісімнадцятого століття серйозні випробування. Вони втратили Іспанію та іспанські Нідерланди. Вплив над німецькими землями зменшився, коли Пруссія стала незалежним королівством. Ще одним ударом стало те, як Пруссія забрала у Австрії Сілезію. Імператриця Марія Терезія втримала владу і більшу частину володінь, а також провела низку реформ і змогла модернізувати державу. Вона бачила в Семирічній війні як мінімум можливість відновити контроль над Сілезією через її економічне значення та стратегічне розташування. Перемога Австрії мала посилити позиції Австрії у Центральній Європі, а також знову зміцнити владу династії Габсбургів та особистий вплив Марії Терезії. Пруссія на чолі з Фрідріхом Другим прагнула закріпити свій контроль над Сілезією та зміцнити позиції. Фрідріх Другий був амбітним і видатним правителем, який вбачав у військових успіхах шлях до посилення престижу та авторитету відносно молодого королівства Прусії.
Він також відрізнявся антиросійською риторикою і бажав протистояти коаліції Австрії, Франції та Росії, які об'єдналися проти нього. Фрідріх прагнув не лише захистити свої території, але й розширити вплив Прусії в німецьких землях, закріпивши її статус як провідної сили у Священній Римській імперії. Для Росії під проводом імператриці Єлизавети Петрівни головною метою було обмежити вплив Прусії, що невпинно зростав, оскільки Фрідріх другий був ворогом росіян. Крім того, Єлизавета Петрівна бачила у новому конфлікті можливість отримати територіальні вигоди, зокрема у Прибалтійському регіоні, та вплив у Європі завдяки воєнним успіхам і зміцненню союзних відносин з Австрією. Таким чином, Семирічна війна з усім її масштабом та динамічним розвитком подій стала кульмінацією довгих та насичених історичних і політичних процесів. Цей конфлікт став трагічним, але закономірним результатом суперництва між наймогутнішими країнами Європи, яке визрівало десятиліттями. До початку війни розподіл сил між найбільш потужними країнами Європи кілька разів змінювався, як і склад союзів. Ворожнеча після численних локальних і не дуже конфліктів тільки стала сильнішою, а остаточного лідера визначити так і не вдалося. Конкуренція між Британією та Францією загострилась не тільки у Старому світі, а й у Африці і більшою мірою Азії та Америці. Також Британія у колоніях протистояла Іспанії, тобто вона боролася за вплив з обома державами, якими правила династія Бурбонів. Втім, хоч Іспанія та Франція здебільшого виступали як союзники, у кожної держави, як і у їхніх монархів, завжди були власні інтереси. Тож у тисяча сімсот п'ятдесят шостому році, коли конфлікти Британії та Франції досягли піку, а Фрідріх другий атакував Саксонію, союзника Габсбургів, ця порохова діжка вибухнула. Безпосередньо про хід та результати Семирічної війни дивіться в нашому окремому відео, присвяченому цьому конфлікту.